Ласкаво прошу до вивчення англійської зі мною. Сьогодні ми розглянемо like, likely, liken, alike, dislike, unlike, unlikely, likelihood. Отже, всі ці слова містять слово like. Яка різниця в них та що є схожим? Якщо вам сподобається цей урок, напишіть, будь ласка, це в коментарях та підпишіться, щоб не пропустити нові уроки. Так ось, це наш план. Як ви можете бачити, ми будемо розглядати слово like найдовше. Ми будемо шукати схожість у термінах like. В перекладі подібний та подобатись. Так, like може мати багато різних значень, але сьогодні нам потрібно знати лише ці два, якщо ми будемо їх порівнювати з іншими словами. Отже, ми розглянемо різні випадки. Like or don't like. I like ice cream. Я люблю морозиво. I don't like ice cream. Я не люблю морозиво. I like him. Він мені подобається. I don't like him. Він мені не подобається. Якщо у мене є зустріч, I usually like to arrive 10 minutes early. Я зазвичай вважаю за краще прийти на 10 хвилин раніше. I don't like to be late. Я не люблю запізнюватися. Michelle likes going to the gym. Мішель любить ходити в спортзал. Michelle doesn't like going to the gym. Мішель не любить ходити в спортзал. Після like ми можемо поставити іменник, займенник, інфінітив або герундій. Інфінітив – це два дієслова плюс основа, а герундій в даному випадку це форма ing. Давайте розглянемо ще кілька прикладів. Most people like animals. Більшість людей люблять тварин. Most people don't like spiders. Більшість людей не люблять павуків. Це був like плюс іменник. Вони красиві. Jane will like them. Джейн вони точно сподобаються. Jane will not like them. Джейн вони не сподобаються. Це був like з додаванням займенника. One of my colleagues likes to put her pens in a line on her desk. Одна з моїх колег любить розкладати свої ручки в ряд на столі. She doesn't like to share pens. Вона не любить ділитися своїми ручками. Або My husband and I like ordering pizza once a week. Ми з чоловіком любимо замовляти піцу раз на тиждень. Або We don't like spending more than $20 on pizza. Ми не любимо витрачати більше 20 доларів на піцу. Це занадто багато. Остерігайтеся цієї поширеної помилки. I like to ordering, I like order. Пам'ятайте, що у вас є тільки два варіанти – інфінітив або герундій. Наприклад, I like ordering або I like to order. Користуйтеся обома варіантами вільно. Ось дивіться. Michelle likes going to the gym. Michelle likes to go to the gym. Це те саме. My husband and I like ordering pizza. My husband and I like to order pizza. Те саме. Але іноді між ними може бути різниця. Так, like і герундій – це те, що вам подобається. Like і інфінітив – це перевага або звичка. Наприклад, I like drink coffee early in the morning. I can look out my window and watch the sunrise. Я люблю пити каву рано вранці. Я можу подивитися у вікно і помилуватися сходом сонця. Або I like to carry a couple of power banks with me whenever I travel. Я люблю брати з собою в дорогу пару акумуляторів. Я не хочу, щоб акумулятор сів в моєму телефоні. У першому прикладі я люблю пити каву рано вранці. Це приємно. У другому прикладі це як якесь гарне заняття. Воно не обов'язково пов'язано з відчуттям щастя. Я маю на увазі, ви ніколи б не побачили, щоб хтось це робив. Так? У мене є два блоки живлення, це так здорово, я володію їми. I know it's weird, but I like cleaning. I like having a clean house. Я знаю, що це дивно, але мені подобається прибирати. Мені подобається, коли в будинку чисто. Whenever I clean my house, I like to clean the bathrooms first. Кожного разу, коли я прибираю свій будинок, я вважаю за краще спочатку мити ванні кімнати. У першому прикладі це приносить задоволення. У другому це звичка чи перевага. Чи справді людям подобається чистити туалети? Добре, я хочу, щоб ви знали, що не варто турбуватися про використання герундіо чи інфінітива. Багато носіїв мови використовують їх взаємозамінно, але іноді добре знати, що почуття можуть бути різними. Добре, ми розглянули like та don't like. Додаємо dislike. Наприклад, My parents don't like my new tattoo. Моїм батькам не подобається моє нове тату. My parents dislike my new tattoo. Чи є різниця? В цілому неприязнь сильніше і носить більш формальний характер. Розглянемо інший приклад. I don't like this soup. I dislike this soup. Перший приклад більш поширений. Don't like ви почуєте частіше. У цій ситуації dislike занадто формальне. Я маю на увазі, що це просто суп. Хто насправді не любить суп, так? I dislike the way Adam speaks to people. He's very rude. Мені не подобається, як Адам розмовляє з людьми. Він дуже грубий. Мені це не подобається. I dislike how the character in the book goes from good to evil.
Мені не подобається, як герой книги перетворюється з доброго на злого. Emily seems to express her dislike for absolutely anything that isn't her idea. Емілі, здається, висловлює свою неприязнь абсолютно до всього, що не є її ідеєю. Тут dislike – це іменник, і ви можете бачити з тих прикладів, що dislike викликає у вас більше сильніше почуття. Звичайно, ви б могли використовувати don't like, але я сподіваюся, ви відчуєте цю невелику різницю. Oh no, I accidentally liked his picture, but then I quickly unliked it. О ні, я випадково поставив їй вподобайку, але потім швидко вернув, як було. Ви коли-небудь робили це? Сподіваюся, що так. Коли справа доходить до соціальних мереж, ми можемо поставити лайк на зображення або відео. Ми можемо unlike, що означає видалити ваш лайк. Нам може щось сподобатися, а може навіть щось dislike. This video has 200 likes and 10 dislikes. У цього відео 200 лайків і 10 дизлайків. Тут вони є іменниками. Давайте продовжимо. Дієслово плюс like. Це означає подібний. What is a nectarine? Що таке нектарин? A nectarine is like a peach, but it's not fuzzy. Нектарин схожий на персик, але не пухнастий. Ви можете бачити, що ці два фрукти схожі, але вони не однакові. Зазвичай ми використовуємо дієслово почуття з like. Під дієсловом почуття я маю на увазі smells like, looks like, sounds like, feels like. This soap smells like roses. Це мило пахне трояндами. Воно дуже схоже, воно прекрасно. You look like your mom. Ви схожі на свою маму, ви дуже схожі. Якщо ви хочете сказати такий самий або таке саме, то вам треба додати just or exactly. You look just like your mom. Ти дуже схожа на свою маму. You look exactly like your mom. Ти виглядаєш точно як твоя мама. The interview felt like an interrogation. Інтерв'ю було схоже на допит. Вони були схожі дуже. You sound like you are sick. У тебе такий голос, ніби ти хвора. Ти в порядку? I love bubble tea. What does it taste like? Я люблю бульбашковий чай. Який він на смак? It's very sweet and milky. It's like a dessert. Воно дуже солодке, молочне. Це схоже на десерт. Ми бачимо дієслово, в даному випадку дієслово почуття плюс like. Далі у вас може бути іменник. Ви також можете використовувати займенник. Тут я використовую дієслово почуття, тобто sense verbs, але насправді ви можете використовувати будь-яке дієслово. Я маю на увазі, що your boyfriend dances like he's celebrating. Твій хлопець танцює так, ніби святкує.
Отже, міні-огляд. Like, don't like, dislike. Не забувайте також, що ви можете like this video. Дієслово плюс like – це подібний. Що ми ще тут можемо використовувати? А ми можемо використовувати alike. Скажіть, alike офіційне або неофіційне? Воно нейтральне. Ви можете використовувати його в своїх листах або усній мові. Наприклад, Are Liz and Emily sisters? Ліз та Емілі сестри. Because they look alike, тому що вони схожі один на одного. Look at these answers. They are alike, aren't they? Погляньте на ці відповіді. Вони схожі, чи не так? Наприклад, я думаю, що Алекс і Лорен копіюють роботу один одного. Давайте порівняємо це з більш ранньою структурою. Look like. Вони сестри. They look like sisters. Можна сказати, що вони схожі як сестри. У чому різниця? Тут вони означають те саме, просто граматика трохи буде відрізнятися і все. Дієслово плюс like something або дієслово плюс alike. I don't really care what kind of phone I have. They are all alike. Насправді мені все одно, який у мене телефон. Вони всі однакові. На мій погляд, вони всі схожі. Гаразд. Коли alike – це прикметник, не ставте його перед іменником. Ви не можете сказати "Oh, these are alike songs". Правильно буде сказати так: These songs are alike. Або These songs sound alike. Alike також може використовуватися для позначення двох груп людей. Наприклад, Children and grown-ups alike love hot chocolate. Тобто і ті, і ті люблять. Дві групи мають однакову думку. Grown-ups – це у нас інший спосіб сказати дорослі. The novel was well received by readers and critics alike. Роман був добре сприйнятий як критиками, так і читачами. Двом групам. Гаразд. Давайте розглянемо один особливий вираз, який використовує alike. Great minds think alike. Великі уми мислять однаково. Ми використовуємо цей вираз, коли двом людям спадає на думку одна й та ж ідея. І це трохи дивує. Ти начебто кажеш, що ми обидва генії. Наприклад, You bought Jackie a stationery set for her birthday. Ти купив Джекі канцелярський набір на день народження? Я теж, забавно. Great minds think alike. Це неформальний вираз. Це означає, що ми несерйозні. Це дуже весело. Отже, ми розглянули кілька способів опису подібності. На мою думку, граматику можна порівняти з математикою, оскільки існує багато способів виразити одне і те ж. Liken. Що таке liken? Liken – це дієслово, звичайне дієслово. Тобто liken Likened, likened. We liken когось, чи щось із кимось, чи чимось. Коли ми використовуємо liken, ми порівнюємо дві речі. Наприклад, getting a tattoo is often likened to being stung by a thousand bees. Нанесення татуювання часто порівнюють з укусом тисяч бджіл. Це так боляче. Тут я порівнюю нанесення татуювання, бути вжаленим бджолами, тому що вони схожі. Чому я не кажу, що getting a tattoo is likened to be stung a thousand bees? To. To плюс інфінітив, правда? В першому випадку to – це preposition, і нам потрібен цей об'єкт. Нам потрібен герундій. Іноді to є частиною дієслова. Наприклад, I need to go. У першому реченні форма ing є герундієм, оскільки вона стоїть після прийменника to. Давайте подивимося на приклади. Does Susan like her new job? Чи подобається Сюзанні її нова робота? Well, she likened her boss to a giant cockroach. So no, I don't think so. Вона порівнює свого боса з гігантським тарганом. Я так не думаю. Вона порівнює свого боса з тарганом, тому що вони дуже схожі. Або The age of the internet can be likened to the Industrial Revolution. Епоху інтернету можна порівняти з промисловою революцією. Це назавжди змінило світ. У всіх цих прикладах ми порівнюємо дві речі, оскільки вони дуже схожі. Вони схожі, але що робити, якщо речі різні? Що ми можемо використовувати? Ми можемо використовувати unlike. Unlike – це прийменник, тому нам потрібен об'єкт. Ми маємо на увазі, що це відрізняється. Наприклад, unlike you, I'm not good with computers. На відміну від тебе, я погано розбираюся в комп'ютерах. Ось у чому контраст. Ти добре розбираєшся в комп'ютерах. Я ні. Unlike many languages, English words are often not pronounced the way they are spelled. На відміну від багатьох інших мов, англійські слова часто вимовляються інакше, ніж вони пишуться. Ти це знаєш. Наприклад, R-O-U-G-H, rough. Вимовляється важко, але якщо додати лише T, то буде зовсім інше звучання. Through. Unlike часто вживається стосовно чогось, і тут ми намагаємося показати справді big contrast. My trip to Borneo was unlike anything I had ever experienced. Моя поїздка на Борнео була не схожа ні на що, що я коли-небудь відчував. Це було зовсім інакше. You've been to a couple of Cirque du Soleil performances, haven't you? Ви були на кількох виставах цирку du Soleil, чи не так? Yes, I think I've seen three. Так, я думаю, що я подивився три. Because I was thinking about getting my wife some tickets for her birthday. Тому що я думав про те, щоб подарувати дружині квитки на день народження.
That is such a good idea. Cirque du Soleil is unlike any other show on earth. Це дуже чудова ідея. Цирк дю Солей не схожий на жодне інше шоу на землі. Танцюристи, виконавці, музика, костюми – все це приголомшливо. Дуже різні. Остання конструкція з unlike. Unlike плюс someone плюс інфінітив. Уявіть, що ви чекаєте свою подругу, вона запізнюється на 5 хвилин, повідомлення немає. Вона запізнюється на 10 хвилин, повідомлення немає. Через 20 хвилин ви починаєте хвилюватися. І it's unlike Christina to be late. Запізнювати – це не схоже на Кристину. Зазвичай вона дуже пунктуальна. Ми також можемо використовувати unlike someone to, коли людина робить щось невластиве йому. Для них це ненормально. What's wrong with me? Що зі мною не так? It's unlike me to have no motivation. На мене не схожа відсутність мотивації. Мені не хочеться нічого робити. Це на мене не схоже. Напишіть приємний коментар, якщо вам подобається урок, бо це дуже важко, щоб мотивація не пропадала. Розумію, інформації було багато. Давайте зробимо ще один міні-огляд. Like, don't like, dislike. Verb плюс like – це схожий, подібний. This kitchen smells like heaven. На цій кухні пахне як в раю. Дієслово плюс alike теж подібний. You and your dad sound alike on the phone. Ви з батьком звучите однаково по телефону. Alike – дві групи в рівній мірі. Tennis is popular with men and women alike. Теніс популярний як серед чоловіків, так і серед жінок. Liken. Ви порівнюєте дві речі, тому що вони схожі. He likened my singing to a dying cat. Він порівняв мій спів <laughs> із вмираючим котом. Я був справді ображений. Unlike. Не схожий або не схожий ні на що. Unlike Garrett, I'm not interested in getting a promotion. На відміну від Гаррета, я не зацікавлений у підвищенні. Unlike someone to. It's unlike Hoko to miss class. Це не схоже на Хоко пропускати заняття. Сподіваюся, з нею все гаразд. Давайте продовжимо. Likely and unlikely. Швидше за все, ми будемо говорити про щось дуже ймовірне. Ми не впевнені на 100%, що це станеться, але у нас є сильне передчуття з цього приводу. Наприклад, I know Carol is looking for a new job. I think it's likely that she won't be here in a couple of months. Я знаю, що Керол шукає нову роботу. Я думаю, що швидше за все, через пару місяців її тут не буде. It seems likely that schools will be closed for another few months. Цілком ймовірно, що школи будуть закриті ще кілька місяців. Подивіться на цю граматику. Likely that will. Швидше за все, так і буде.
Ми часто використовуємо слово will, тому що говоримо про майбутнє, ми щось прогнозуємо. Так, ми можемо використовувати цю саму граматику і до unlikely. I know Carol is looking for a new job. I think it's unlikely that she will find one anytime soon. Я знаю, що Керол шукає нову роботу, навряд чи вона знайде її найближчим часом. It seems unlikely that schools will open. Навряд чи школи відкриються. Я думаю, вони будуть закриті ще півроку. Гаразд, давайте продовжимо. Likely and unlikely. You had your job interview this morning. Сьогодні вранці у вас була співбесіда при прийомі на роботу. It's highly unlikely that you will get a response today. Навряд чи ви отримаєте відповідь сьогодні. Ми часто використовуємо highly, very, extremely, щоб підкреслити це. Наприклад, it's highly unlikely. Це вкрай малоймовірно. Отже, ми розглянули likely, unlikely, that will. Ось ще одна дуже поширена структура. Likely to. Are you likely to take the IELTS exam this year? Ви, ймовірно, будете складати іспит IELTS цього року. Just to warn you, the client is likely to turn down our offer. Просто хочу попередити вас, що клієнт, швидше за все, відмовиться від нашої пропозиції. Dad said no, he's unlikely to change his mind. Тато сказав ні, навряд чи він передумає. Це unlikely плюс інфінітив. Гаразд. У мене є одне слово для вас. Yearbook. Щорічник. У деяких країнах кожного разу, коли ви закінчуєте навчальний рік, ви можете придбати щорічник. Yearbook заповнений інформацією про всіх учнів школи та важливі події протягом року. Завжди є цікава секція для конкретних студентів, за яких проголосували інші студенти. Наприклад, Most Popular Hannah Gilbert, Most Athletic Stephen Hunter. І, як правило, є секція Most Likely. Most Likely to Succeed Dave Peters. Most Likely to Get into Harvard Teresa Wilson. Most Likely to Win an Olympic Medal Кріс Бейлі Тодд. У всіх цих прикладах ви можете бачити, що ми говоримо про те, що, на нашу думку, цілком можливо в майбутньому. Тому дайте мені знати в коментарях нижче, чи були у вас щорічники, або якщо ви давно закінчили школу, то, можливо, залишились якісь послання від друзів. Likely та unlikely. Чи існує форма іменника? Звичайно, і я думаю, що, можливо, ви вже знаєте, що це таке. Likelihood. Це іменник, який ми можемо використовувати. А щоб трохи полегшити ситуацію, наведемо більш ранній приклад. Are you likely to take the IELTS exam this year? Пам'ятаєте це речення?
What is the likelihood of you taking the IELTS exam this year? Яка ймовірність того, що ви будете здавати іспит IELTS цього року? Іменник дає мені можливість задати це питання, тобто likely чи unlikely. Eating fatty foods increases the likelihood of heart attack. Вживання жирної їжі збільшує ймовірність серцевого нападу. Wearing sunscreen on a regular basis helps to decrease the likelihood of getting skin cancer. Регулярне використання сонцезахисного крему допомагає зменшити ймовірність розвитку раку шкіри. Likelihood – це формальне слово, тому ми часто чуємо, що воно використовується для опису здоров'я або в новинах про статистику. Наприклад, There is little likelihood that the crime rate will fall in the upcoming year. Ймовірність того, що рівень злочинності знизиться в наступному році, невелика. Likelihood of something, likelihood that. Давайте подивимося ще пару прикладів. І часто ви побачите і почуєте, що слово likelihood вживається у значенні every, any, little. Наприклад, there is every likelihood that this branch will double in size by the end of the year. Є всі підстави вважати, що до кінця року ця галузь подвоїться в розмірах. Дуже велика ймовірність. Seismologists say there is little likelihood of a second earthquake. Сейсмологи говорять про те, що ймовірність повторного землетрусу мала. At no time was there any likelihood that the child was in danger. Жодного разу не було ніякої ймовірності того, що дитині загрожує небезпека. Ви можете побачити цей останній приклад, наприклад, у звіті поліції. Знаєте, англійською, якщо ви дійсно хочете поповнити свій словниковий запас, намагайтеся дивитися на речі по частинах. Ви, ймовірно, хочете вивчити фрази, подібні до наступної. In all likelihood. Це означає дуже ймовірно. Наприклад, I know you can't stand Oscar, but in all likelihood he was telling the truth. Я знаю, ви не можете терпіти Оскара, але ймовірно він говорив правду. Або This scandal is going to cause an outrage, and in all likelihood numerous people are going to lose their jobs. Цей скандал викличе загальне обурення, і цілком ймовірно багато людей втратять роботу. In all likelihood, the after-school childcare program will close. Цілком ймовірно, програма позашкільного догляду за дітьми буде закрита. Відвідують її недостатньо. Неймовірно, на сьогоднішньому уроці було дуже багато інформації, сам від себе не очікував. Якщо вам сподобався урок, напишіть це, будь ласка, в коментарях та підпишіться, щоб не пропустити нові уроки. Мені дуже сподобалося готувати цей урок для вас, і я не можу дочекатися наступної зустрічі з вами. Бажаю вам гарного дня!